Гурт «Один в каное» вирушає в тур Україною. З 9 квітня по 17 травня пройдуть концерти в 15 містах країни. У Києві планують два концерти. Один із них спеціально для тих слухачів, хто мав квитки на скасований виступ «Один в каное» через повномасштабне вторгнення. Квитки, куплені на концерти, що не сталися, діють і в інших містах. Половину зароблених коштів у турі гурт передасть на потреби сил оборони. А обговорити творчі трансформації за рік повномасштабного вторгнення я маю змогу просто зараз із гітаристом «Один в каное» Устимом Похмурським. Добрий день, пане Устиме.
Доброго дня.
Отже, почнімо з туру, про який я щойно сказала. Ви ось-ось в нього вирушаєте за кілька днів, і це перший тур саме Україною за період вторгнення. Як ви на нього наважилися?
Не знаю, ніяк не наважились, просто вирішили його провести. Це взагалі тур, який був якраз відкладений внаслідок повномасштабного вторгнення. Ми мали в нього їхати рік, 2 роки тому. Навіть, ні, рік тому. От. І зараз вирішили його провести там, де можемо.
Так, про це ми ще далі будемо говорити. Я вже згадувала про квитки, вірніше, про концерти в Києві, що їх два. І на один концерт вони розлетілися дуже швидко і довелося запланувати ще один. У Львові я бачила, що практично всі квитки вже продані. В Одесі також місць не залишилося, практично не залишилося. Чи досліджуєте ви свою географію, в яких частинах України розкуповують швидше, а де йде тугіше?
Наразі важко сказати, в принципі, всюди квитки, тобто всюди люди хочуть прийти на концерт. Наразі я знаю, що в Кропивницькому досить багато є вільних місць. Тому хто з Кропивницького, приходить. Будемо вас чекати.
Кому не вистачило...
Ми давно там
Так, кому не вистачило в інших містах квитків, можуть їхати в Кропивницький. У переліку концертів...
минулого разу
Так, договоріть, будь ласка.
кажу, що в Кропивницькому не були. Ми минулого разу були, коли це був Кіровоград. Так що в Кропивницькому ми будемо вперше.
У плані концертів немає Дніпра, Харкова, Миколаєва, Запоріжжя. І, певно, що з очевидних причин ви сказали, що проводите концерти там, де можете. Тому я спитаю, чи будуть ці міста першими в наступному вашому турі?
Я думаю, що в наступному турі вони точно будуть. Якими саме, то вже залежить від логістики. Ми відштовхувалися від того, де найнебезпечніше буде для слухачів ті міста, в яких прилітає з цих ракетних комплексів С-300, в яких там буквально пару хвилин і ніхто не встигне, навіть якщо є укриття в залі, то ніхто не встигне в нього ховатись. І таке скупчення людей, ну, просто недоцільно робити і наражати на небезпеку зайвий раз. Там і так вистачає.
Так, це слушно.
Тому ми вирішили не робити. В Чернігові, наприклад, теж досить, але мені здається, що в Чернігові зараз спокійно, тому
Нехай все пройде якомога безпечніше.
ми його не робимо.
Зазвичай ваші концерти виглядають схожими між собою, про це багато пишуть. І це не добре, ні погано, просто так є, і за це вас, власне, і люблять. Але чи відрізнятимуться концерти цього туру від попередніх? І, зокрема, ви казали, що планували цей тур раніше. Як він відрізнятиметься від запланованого туру до повномасштабного вторгнення?
Ну, ми не організовували ще таких концертів, як шоу. У нас в першу чергу це музика. Музика, в принципі, вона завжди однакова. Ну, кожного разу вона інша, але пісні в основі своїй такі ж. Тому важко сказати, чимось здивувати. Якщо хтось чекає вау-ефекту, то це не до нас. До нас це послухати музику, якось перейнятися нею, от, більше в такому плані.
А чи будуть нові пісні представлені?
З того часу в нас з'явилась одна нова пісня, і, звісно, ми будемо її грати.
Це якраз та пісня, яка вийшла в лютому, так?
Так.
«Один в полі воїн». І, до речі, я до неї хотіла зразу звернутися, добре, що ви про неї згадали. Там йдеться, коли нас буде двоє і ми будемо діяти як один, то увійдемо в історію. То виходить, що вона про єдність. Чи саме це закладалося при написанні пісні?
Знаєте, такий вираз «автор помер», тому це все на розсуд слухача.
Стосовно переосмислення старого матеріалу, ну, старого, умовно, вашого давнього матеріалу, пісня «У мене немає дому», вона стала, як написала одна з користувачок під одним із ваших виступів, вона стала гімном цієї клятої війни. Як ви самі до цього нового життя вашої пісні поставилися?
Ну, це не зовсім нове життя, це просто якийсь новий виток, і вона і так була сумна і написана про події, які були в 2014 році, і зараз просто це черговий етап. Так що вона просто ще драматичніше стала. Ну, сумно, що так, не хотілося би, але як є.
Влітку минулого року, 22-го року, ви з гуртом дали більше 20 благодійних концертів Європою і здійснили навіть північноамериканський тур 13 містами. Це були благодійні концерти. Чи ви підбивали підсумок, скільки вдалося там зібрати, і загалом, які ви зробили висновки, чи маєте враження від цього туру? Практично всесвітнього.
Так, ми, якщо я не помиляюся, на початку літа поїхали Європою. Там було близько 30, я вже не пригадую, 30 концертів. І після того ми повернулись на короткий період, десь на тиждень, і поїхали в США і Канаду. Тур в США і Канаді, він був запланований раніше, ми його перенесли внаслідок повномасштабного вторгнення і вирішили його переформатувати в такий тур, де ми будемо всі свої кошти віддавати, і плюс ще збирали донати. І в Європі також. Ну, в Європі це був якби спеціально організований такий тур, а в Америці ми просто його переформатували.
Я би хотіла трошки повернутися на початок повномасштабного вторгнення. Рік тому ваш гурт росіяни внесли в список, той самий список, кому заборонено в'їзд в Росію на 50 років. Як ви тоді до цього поставилися?
Байдуже, чи є цей, ми і так не їздимо туди, тому... Ми були в Росії. Ми були в Росії в 2000 рік до Майдану. Отак. Ми подали заявку на якийсь там конкурс, писали, що це міжнародний конкурс, потім виявилося, що фінал його в Москві. Ми цей конкурс від України виграли і поїхали туди. Не скажу, що це захоплююча подорож, але подивилися, як там в Росії все виглядає. Вернулись назад і, в принципі, більше ніколи туди не їздили, і слава Богу.
Так, погоджуюся з вами. І стосовно Львова, ви з гуртом живете і працюєте, як відомо, у Львові. За вашими спостереженнями, як змінилося місто, люди за весь цей рік повномасштабного вторгнення?
Спочатку було дуже багато людей, які були вимушено переселені, і Львів був таким досить транзитним містом. Тут надовго ніхто не затримувався. Я думаю, інші міста, яких, ну, є такі міста в Україні, які от таку роль виконували транзиту. Люди приїжджали сюди, тут багато шелтерів, різних притулків зробили, вони жили тут тиждень, два, місяць і рухались далі, там, хто за кордон, хто в інші міста, десь куди вже він міг, або до родичів, або просто кудись. А зараз вже такого руху нема, зараз все вже так заспокоїлося, більше різноманіття людей з'явилося. Якщо раніше можна було казати, що це типові львів'яни, то зараз дуже багато є представників інших, ну це видно, коли люди не львівські, і мені здається, що це добре, це якийсь такий, ну я розумію, що ці люди приїхали сюди не від хорошого життя, але те, що в нас тут зараз такий Таке різнобарв'я, це трохи розрухує наш такий трошки консервативне місто.
Цікаві спостереження. Я ще хотіла вас розпитати про українську музику і процеси, які зараз в ній відбуваються. В українських артистів зараз багато критики зустрічається за експлуатування теми України і патріотизму. І ми це питання вже піднімали в програмі минулого тижня в дискусії про пісню «Я танцюю гопака». Яке ваше ставлення до нових музичних явищ, що утворилися за рік повномасштабної війни?
Ну, я думаю, це продиктовано самими умовами. Якщо це соціально-побутові пісні, то люди співають про побут. От побут зараз такий, якщо можна це назвати побутом. Тому без того ніяк. Це все, воно потім мине. Тобто закінчиться війна, а вона обов'язково закінчиться, і люди почнуть писати про щось інше, і так буде. Те, що зараз є багато пісень, які, як ви кажете, експлуатують цю тематику, але є такі сумнівні творіння, то теж пройде. Ну, це треба просто прийняти. Нічого з тим не зробиш.
Спробуємо до цього так ставитися. І на завершення, кілька років тому в «Українській правді» писали, що про ваш гурт, зокрема, і про творчість, що своєю творчістю «Один в каное» намагається заповнити культурну пустку, яка є в українській музиці. Це найбільша ваша амбіція, писали вони. Чи заповнена зараз, на вашу думку, ця пустка?
Якщо коротко, то пісень багато, але метафори і самі сенси, вони залишились старими. Тобто, якщо 200 там, чи 150 років тому існувало червона калина, козаки, дівчата, от це все таке, всі в вишиванках, воно отак зараз, таке враження, ніби от відкрили там книжку з історії і починають її переспівувати. Вони не дивляться на те, що відбувається зараз. І от такими, мені бракує особисто таких побутових сенсів сьогодення. Чомусь виконавці не хочуть чи не можуть створити метафори з того, що відбувається зараз в 22-му році, вже 23-й рік, в 23-му році, якщо ви розумієте, про що я.
Так, мені здається, що ви якраз над цим працюєте. Я бажаю вам гарного туру, спасибі за цю розмову і перемоги нам усім. Я спілкувалася з Устимом Похмурським, гітаристом гурту «Один в каное», що за кілька днів розпочне великий тур Україною.